В рамках підприємницької п'ятниці голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків відвідав інклюзивну крамничку та майстерню, де у атмосфері творчості й підтримки діти і дорослі творять дива.
Дуже добре, що так ця громадська організація, бачите, дуже багато дітей з особливими потребами, які мають можливість десь попрацювати і поторгувати своїми виробами. Зараз буде великодня ярмарка, всіх запрошуємо відвідати її, вона буде біля ратуші і придбати вироби хлопців і дівчат, які є в цьому, в цій громадській організації «Об'єднані любові». Дякуємо керівникові, дякуємо всім, хто сьогодні працює. Це дуже важливо для громади.
Під крилом громадської організації «Об'єднані любов'ю» особливі діти знаходять не лише хобі, а й друзів, підтримку та віру в себе. Тут кожен може проявити себе у творчості.
Ми маємо інклюзивну крамничку, в якій все, що ми продукуємо в інклюзивних майстернях, за бажанням дітей ми передаємо інклюзивну крамничку. Для них це дуже важливо, що вони побачені, визнані, почуті. А, ну і, звичайно, ще одним напрямком роботи це в нас є допомога сім'ям, хто виховує дітей з інвалідністю. На базі нашого центру ви можете побачити різні зали, різні інклюзивні майстерні. Все, що ми робимо, відбувається на громадських засадах.
Керівниця ветеранського простору Олена Дудзенко зазначає, ветеранські бізнеси та громадські організації можуть допомагати не тільки ветеранам, а й дітям з особливими потребами.
Ветеранські бізнеси, з якими співпрацює ветеранський простір, наразі двадцять. Щодо об'єднання любов'ю, перший добровольчий хірургічний шпиталь БРАС і ветеранський простір співпрацює не так давно з цією організацією, але ми займаємося ветеранськими бізнесами та їх з посиленням інформаційної підтримки у суспільстві. І познайомившись з організацією «Об'єднані любов'ю», ми не могли не сприяти тому, щоб більше містян знало про цю організацію, знало про товари, які виготовляють вихованці та цього, цієї організації. Бо ветеранський простір – це не тільки про зустрічі, про заходи, це і про те, щоб суспільство об'єднувалось.